Пів кілограма бісеру. Яке щастя! Товари до мінус шістдесяти. Дивимось! Пряжа двадцять п'ять і п'ятдесят грам таких кольорів. Мікс двадцять п'ять грам. Мультиножнички, магнітний тримач, гачок для в'язання, органайзер, дерев'яні п'яльця, мікс бісеру та намистин. Дивіться, який гарний колір. Пів кілограма бісеру. Яке щастя! А яка я рада! І в душі, і зовні. Пів кілограма щастя. Набори для вишивки новорічних прикрас показую всі по порядку. Сніговичок Дейзі, різдвяні смаколики, зірка вертепу. Такий набір в пластиковій основі. Така куля, а всередині буде вишивка. Ось така в результаті. Гобеленова рама. Найкращі п'яльця, які я бачила. Мікс кольорового дроту для рукоділля. Мікс синіх намистин і мікс фіолетових намистин. Детальні фото перегляньте, будь ласка, на сайті. І бісер, бісер. Ось такі позиції у нас зараз зі знижкою. Пиши плюс в коментарях, скинем посилання на всі акційні товари. Пока!